Чимало приємних асоціацій у нас виникає при слові «Львів». І найчастіше, що приходить на гадку, це кава, напій, який начебто не має якогось прямого відношення до цього міста. Хоча хто зна. Тут, на гомінкому майдані Львова, перегукуються різні культури. Особливо культивується смак споживання справжньої львівської кави.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie pieśnią cię tulą i budzą ze snu.
Tylko we Lwowie.
У Львові мода на каву зародилася ще на початку XVIII століття. Кажуть, що у свій золотий вік львівські кнайпи за кількістю перевищували навіть культурно-мистецькі інституції. І заходили до них як до себе до хати, де кожен відвідувач знав наймення кельнера чи шинкаря. А самі завсідники почувалися між собою як одна велика родина, бо в цих стінах правив бал живий струмінь спілкування. І, здавалося, світ тоді обертався довкола твого гомінкого товариства. Часовий відлік кави з українським присмаком починається від 1683 року, коли у звільненому від турків Відні розчинила свої двері перша каварня Юрія Кульчицького, який за свою заслугу у порятунку міста отримав усі турецькі кавові запаси, що були тоді в обозі. Прагматичні австрійці подумали, що то корм для верблюдів, і радо віддали зерна підприємливому галичанинові, який був родом із Львівщини. Завдяки йому п'янкий аромат кави розлетівся невидимою вуаллю по старій добрій Європі, заходячи в кожну ресторацію, домівку та душу.
У Львові, мабуть, ще не всі вулиці мали назви, а його мешканці, особливо аристократія, вже варили каву за своєю специфічною рецептурою. Тому нині львів'яни мають певний генетичний сантимент до цього екзотичного напою. Розважально-відпочинковий заклад Самуїла Райха віддавна розміщувався на львівському ринку, де частими гостями була тодішня літературна еліта краю – Василь Стефаник, Михайло Яцьків і навіть Іван Франко. Тут, на розі, біля античної Діани, здається, мало що змінилося відтоді. Та ж розмірена публіка, той же острівець розкутості, затишку і супокою. На давньому місці також і кав'ярня колишнього власника Райха зі своєю понад столітньою історією. Давайте і ми заглянемо сюди. На перший погляд, за прилавком і на полицях, як і всюди, панує знайома атмосфера. Ті ж світські традиції дотримано й у внутрішньому дворику. Насправді, це копальня кави. Вірніше, добре продумана атракція з вузькими, як у шахті, лабіринтами. Для того, щоб не заблукати і почуватися безпечно та відносно комфортно, вам видадуть необхідні засоби. У цій дещо містичній шахтарській штольні варто спробувати ось таку демонічну запіканку. Це та ж кава, приготовлена дещо екстремальним способом, зі скоринкою. Ймовірно, для того, щоби до часу не розхлюпати її в темному підземеллі. Весь декор, а особливо мішки, нагадують про одного вдатного комерсанта кави минулої доби, який примудрявся укладати вигідні контракти завдяки своєму постійному талісману – полотняному мішечку кавових зерен. Серед реквізитів новітньої львівської кавової копальні знайдете образ чи то пак фігуру того ж Юрія Кульчицького, з якого все й починалося. Пригублюючи ритуальну філіжанку, мало хто думає зараз про цього мага, який випустив колись зі свого мідного імбрика те, що для багатьох стало стилем і змістом усього подальшого життя.
Най мене наглая чорная кава заллє, Тільки я кину місто кохане своє, всюди за мною буде блукати в світах чорної кави запах, яким я пропах. Нас із коханою чорная кава звела. Всі перепони, що були між нами, змела.